Сої, соняшника та гречки на майже 130 гектарах. Такою була площа посівних угідь на території Івано-Франківської громади у 2023 році. А це, зазначає очільник комунального підприємства «Франківськ Агро» Дмитро Сергенюк, на 87% більше, ніж у 2022-му.
Ми засіяли 76,6% гектарів соєю, 40 гектарів соняшником і 13 гектарів гречки посіяли у 2023 році. Валова врожайність у нас вирощеного продовольства збільшилася на 166%, тобто ми у 2023 році зібрали 322 тонни, 327 тонн зерна.
Торік вдалося збільшити і виробничі потужності у напрямку сільськогосподарської техніки.
Нам вдалося залучити кредити і придбати додатково ще одну одиницю трактора, сівалки для просапних культур, оборотний плуг та шлейфову борону. Загалом наявна у комунального підприємства техніка дозволяє проводити посіви уже близько на 500 гектарах землі.
А нині підприємство розпочало підготовку до посівної кампанії 2024 року.
Підприємство збільшує посівні площі. Так, ми виходимо на 190 гектарів, що знову ж таки більше, як у 2023 році. Плануємо засіяти 103 гектарів сої, 57 гектарів соняшника, 17,5 гектарів озимої пшениці вже посіяно і 12 гектарів гречки планується до посіву.
Восени було проведено обробіток ґрунту на всіх запланованих до посіву площах. Крім того, цьогоріч у планах аграріїв започаткувати напрям роботи у сфері лісового господарства. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».